Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю миру всім, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. А ми сьогодні з чоловіком були в райцентрі, дещо возили, щоб продати, щоб вторгувати якусь копійчину. І, звичайно, дещо й купити. І хотіла я купити, правду сказати, ось такого синельного дроту, з якого зроблені ці нарциси. В одному із коротких відеороликів я розповідала, можливо, десь і в довгому відеоролику розповідала про цей такий матеріал, з якого можна виготовляти різноманітні такі декоративні прикраси чи вироби. Ось такий він у мене. Він є різних кольорів, але я замовляла в інтернет-магазині «Голочка», там було лише кілька кольорів. Ну, які були, то я таки придбала. Можливо, навіть не всі придбала. Треба буде подивитися і ще повернутися все ж таки до цього інтернет-магазину. А з цих пухнастих дротиків виготовляють дуже багато виробів. І ось навіть я, можна сказати, дилетант, початківець, зробила ось такі нарциси, як я вже вам показувала. Лише зеленого дроту синельного в мене нема, ось такий з люрексом. Чи не з люрексом, одним словом, блискучим. В одному із своїх відеороликів я вже показувала ось такий гіацинт, також зробила за один вечір. Сніжинку не дуже сніжного кольору, бо в мене нема ні голубого, ні білого цього дроту. І ось таку кумедну бабку. Коника стрибунця чи бабка, не знаю, як воно називається. Не густо, але початок зроблено. Мені цікаво працювати з цим матеріалом. Але ж, ну, розчарувалася, тому що дуже він дорогий, цей матеріал, у нас в нашому райцентрі. Я за цей пакетик дроту синельного платила в інтернет-магазині 70 гривень. Тут 100 цих таких прутиків. Ну, а на одну квіточку, як на яку, на таку гіацинтову, то одного вистачає. На ось таку в мене пішло, напевно, 4 цих прутики, чи більше навіть, я вже не пам'ятаю. На листочки також 2-3 прутики йде. Ну, взагалі трохи його йде. А в райцентрі один прутик коштує 2 гривні. То це значить, якщо купити 100 штук, так як тут в пакеті 100 штук, бо продають їх в райцентрі поштучно, то вийде, що потрібно заплатити 200 гривнів. Як кажуть, задоволення не з дешевих. І я утрималася, буду шукати далі інтернет-магазини, можливо, замовлю в інтернет-магазині. Бо цікаво мені робити такі квіточки, такі різні штучки різноманітні. Зима, більше часу є, квіти не цвітуть, от і хочеться мати ці квіти квітучими в себе в кімнаті. Якщо комусь цікаво, то покажу сам процес виготовлення. Але ж, напевно, вже цими днями не буду знімати відеороликів, бо так як і всі буду готуватися до Різдвяного, до Різдва за новим стилем, до вечері пісної. А, напевно, десь після вже зустрічі Різдва, напевне, зможу зняти такий відеоролик, бо ці дні я, правду сказати, була і зайнята трохи, бо закололи свиню. Свиня велика, ми думали половину продати, але цього року якось так воно складається, що чомусь дуже дешево коштує. А свиня в нас годована натуральними харчами, та ніхто фактично і не хотів купити. Думали, половину хоч продамо, щоб менше було переробляти. Але ж на моє оголошення ніхто не відізвався і довелося переробити свиню собі. Але ж, звичайно, воно не пропаде. Слава Богу, що світло тепер більше вже годин є, ніж раніше, аби ті нелюди не лупили по всьому і знову не нищили все попідряд. Так що помаленьку розійдеться. Такий продукт, як м'ясо, розходиться швидко. І собі десь можна і поділитися з кимось.
А на ринок брали трошки і торгів, брали яблука і не продали їх всі ті яблука, трошки моркви, трошки буряків столових. І чоловік брав трохи віників, також продав всього-навсього 3 штуки. Кури несуться, не дуже так добре несуться, як хотілося, але все ж таки вистачає нам яєць з надлишком. То трохи яєць брала, продала кілька яєць. Ну, щось трошки вторгували, хоч базари, не знаю, як у вас, але в нас нікудишні базари. Десь люди йдуть в АТБ, скуповуються в АТБ, хоч там ціни вищі, ніж на базарі в жіночок. Ідуть у відділи, де продають ковбаси, скуповують ковбаси і так далі. Одним словом, готуються до зустрічі Різдва, до зустрічі Нового року. А на ринку продати щось дуже якось нелегко. Взагалі дуже мало людей, як раніше лавина людей, особливо в базарні дні йшла, то тепер майже нікого нема. Десь хтось пробіжить, та й на тому все. А треба змерзнути. Казав чоловік, сидімо вдома і не рипаймося. Але ж подумалося, що дещо і собі треба докупити ще до свят. І хотіла я вже, як я сказала, цих дротиків купити, але пошкодувала гроші. Потрібно дивитися в інтернет-магазинах, дешевше мені замовити і заплатити за доставку, ніж платити по 2 гривні за цей один патичок. Ну, а потрібно ж не один такий пакет купити, а кілька я хотіла, бо хотіла і чорного, і білого, і рожевого, такі гарні лілії. Бачу, дівчата роблять з цієї синельки, як ніжно називають цей дріт. Та взагалі такі невеличкі звірки, собачки, котики. Ну, хто на що здатний, то те то й робить. Чи ще, правду сказати, хотіла купити тичинок квітки, бо отут я робила тичинки з бісеру, який в мене залишився з попередніх років, але він майже непомітний. А тичинки недорого коштують, так що хотіла купити тичинок, але списка не написала і, правду сказати, забулася. Ось така моя чергова розповідь про зимову творчість. Правда, не дуже вона у мене така Багата поки що, бо, як я кажу, була зайнята переробкою свині, але початочок зроблено. Ось такий коник, коник стрибунчистий. Ну, не знаю, як вам, але мені подобається. Ну, можливо, того, що я його сама зробила, сотворила, але ж він мені подобається. І ножки, і очі. Так що буду й далі трудитися, буду намагатися ще робити якісь витвори з цього синельного дроту, хоч з того, який в мене є. Думала, що сьогодні випущу кози на вулицю на прогулянку, але вже після обідня пора, то, напевно, не буду я їх випускати, так і буде. Будуть вони сьогодні не випущені. А вам всім бажаю доброго здоров'я, успішних справ, тих, якими ви займаєтеся, і, звичайно ж, всім миру, найшвидшого миру в нашій країні. Бувайте всі здорові, до зустрічі! З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Пишіть, чи цікаво вам побачити процес створення ось таких нарцисів і, можливо, і інших квітів, і інших виробів із такого матеріалу, як синельний дріт.